Злаковий делікатес. Ціна на гречку наздоганяє недорогі сорти м'яса. В Кіровограді за кілограм крупи просять близько 40 гривень і навіть більше. Така ситуація по всій Україні. Продавці запевняють, це не межа. Гречка буде дорожчати. Аграрії ж сподіваються, що з новим врожаєм ціну таки вдасться знизити. Знімальна група «День за днем» дізналася, де в Кіровограді продають найдешевшу гречку і скільки вона буде коштувати восени.
Пан Юрій вирощує та переробляє гречку в Бобринці більше 10 років. З ціновими гойдалками на злак стикається не вперше. Вважає, на цьогорічну ринкову ситуацію вплинув невеликий відсоток закупівлі гречки державою минулоріч.
Если бы аграрный фонд вмешался вовремя, купил тогда, когда гречиха стоила там 12 тысяч гривен, они могли купить объем, выйти сейчас на рынок. Ну, как наше государство, оно иногда слишком долго думает, потому что когда была цена 12, мы предлагали, не звонят через неделю, уже цена 13, да мы подумаем, и так как бы цена росла.
І це в той час, як стабільної кількості господарств, що вирощують культуру, немає. Через неможливість спрогнозувати рівень врожайності фермери то збільшують кількість посівів гречки, то зовсім від них відмовляються.
Виростити її на сьогоднішній день коштує приблизно 10 тисяч гривень на гектар затрати. Тобто це мінімум 5 центнер треба зібрати, а урожайність може бути і 3 центнера.
Ціна на запаси з минулого року почала зростати кілька місяців тому. Ми перевірили ціни на гречку у всіх супермаркетах Кіровограда, у соціальному магазині та на ринку. Найдешевше купити кілограм гречки можна в соціальному магазині за 36 з лишком гривень. На майже 4 гривні більше в АТБ. Найдорожче у Сільпо за більш як 51 гривню. В інших супермаркетах ціни встановились на рівні 40 гривень. Так само обійдеться кілограм злакової культури на ринку. І це ще занижена ціна, кажуть реалізатори. Аби не лякати покупців, почали продавати гречку в упаковках по півкілограма.
На сегодняшний день мы не можем на ней иметь даже 20%, потому что очень подорожала закупка. Люди возмущаются. Гречка самый ходовой из зерновых, потому что берут диетчики, диабетчики, товар, без которого нельзя обойтись. Поэтому уж очень тяжело.
Реалізатори гречки та фермери сподіваються на зниження ціни на крупу нового врожаю. Пан Юрій прогнозує вартість в середньому у 22-24 гривні. Однак в аграрному департаменті зниження не обіцяють. Проте сподіваються, що і здорожчання теж не буде.
Те, що прогнозує департамент, це в межах 28-35 гривнів за кілограм. Це те, що реально підтверджено виробничими витратами. Це ще не ринкова ціна, але це те, що можна буде запропонувати на ринок.
Врівноважити і втримати ціну на гречку, окрім хорошого врожаю, може державна закупівля культури, вважає Юрій Кручко.
Если бы еще государство вмешивалось, как я уже говорил, то цену можно было бы поддерживать на приемлемом для населения уровне. Вот. В этом году и посевы гречихи увеличились.
В аграрному фонді цьогоріч лише з господарствами Кіровоградщини вже заключили контракти на купівлю гречки на 500 тонн. Яна Семенюк, Анатолій Басистий, Володимир Волок. День за днем.